Доброго дня! Сьогодні у нас історія з мультика «Тачки», «Сирник та ен ел о». Отже, почнімо. У крамничці Луїджі коса де ла шина, його помічник Гвідо приміряв клієнту новий ковпак на колесо. Раптом ковпак висковзнув, він пробив вікно і вилетів на вулицю. Ковпак пролетів повз сирника і блискавку Макквіна. Вони саме спинились на світофорі. «Гляди, ен ел о!» – закричав сирник. «Я знаю, бо вже зустрічав його якось», – сказав він блискавці. Тоді сирник заходився розповідати другові байку про те, як він бачив космічного прибульця. Була така ясна нічка, що хоч голки збирай, розпочав сирник свою оповідку. Сирник спинився на залізничному переїзді посеред пустелі. Раптом у нього над головою згустилися хмари, потім почали безладно світити залізничні семафори, хоча потяга й близько не було. «Що за страхи?» – буркнув сирник. Він поглянув ліворуч. Нічого. Він поглянув праворуч. Нічого. Тоді сирник подивився просто перед собою. Е-е-е! Перед його носом у повітрі зависло ен ел о. «Ну, мої вітаннячка», – сказав тягач, – «ласкаво просимо, мене звати Сирник». «Мене звати Сирник», – відповіло ен ел о. «Сирник?» Хм, на думку буксирника, це ім'я чимось нагадувало його власне. «Хочеш залити літр?» «Ти лідер», – луною відгукнулося ен ел о. Сирник помчав вперед, а за ним летів прибулець. Сирник привів ен ел о до місцини, де він зберігав запас бляшанок із мастилом. «Ось до мої літри». ен ел о це дуже сподобалось. «Ням-ням!» – вигукнув він. Сирник заходився пити мастило крізь соломинку. Краєм ока він побачив, що ен ел о зі смаком потягує напій з великої банки. Сирник не був проти, він любив ділитися. Потім ен ел о пустив голосну відрижку. Справді голосно. «Хай тобі грець!» – вражено мовив сирник. «Тобі грець!» – луною повторив ен ел о. Згодом сирник показав ен ел о свої улюблені забави. Приятелі спробували навіть лякати тракторів. Тоді сирник навчив ен ел о їздити задки наперед, а його новий друг навчив сирника літати. «Ого-го!» – вигукнув тягач. Сирник і ен ел о хутко помчали нічним небом. ен ел о помчав на високій швидкості, але сирник здогадався, куди він прямує. Вони чудово провели час. «Ми тепер друзі навіки», – мовив сирник. Раптом невідомо звідки у нічному небі з'явився велетенський магніт. Жух! Він притягнув ен ел о і потягнув його догори. Зверху кружляли троє військових гелікоптерів. «Я його тримаю», – доповів один гелікоптер. «Повертаємось на базу», – наказав інший гелікоптер. «Сирнику, я тебе врятую!» – закричав сирник, коли гелікоптери зникли з поля зору. Буксирник твердо вирішив допомогти новому другові. Він потайки подався за гелікоптерами через пустелю. Тоді перебрався через табличку, де було написано «Вхід заборонено. Зона паркування п'ятдесят один».
Переслідуючи гелікоптерів, сирник опинився на військовій базі. Він прокрався всередину, проминув вартових, а тоді дістався до великого ангару для літаків. Сирник зазирнув до вікна і побачив, що ен ел о утримують з допомогою велетенського магніта. ен ел о пильно вивчали військові та науковці. Класнув яскравий спалах. Один з учених зробив фото. «Хай тобі грець!» – вигукнув ен ел о. Учені були щиро вражені тим, що ен ел о вміє розмовляти. «Хай тобі грець?» – перепитав один з науковців. «Він намагається нам щось сказати. Де доктор Абельшваген?» Сирник збагнув, що це його єдиний шанс. Він замаскувався під ученого і увірвався до ангара. «Ось я», – промовив він. «Що означає «хай тобі грець, докторе?» – запитав один з науковців. Сирник озирнувся довкола себе, помітив величезний перемикач із надписами «Вколо вколо». «Хм, це означає?» – почав він. Не договоривши, він натиснув на вимикач, щоб нейтралізувати магніт. «Забираємося звідси». ен ел о миттєво звільнився. «Хай тобі грець!» – вигукнув він. «За мною!» – закричав сирник до друга. Сирник і серник вилетіли з ангара на всіх парах. Усі працівники військової бази кинулись їх наздоганяти. У радіаторному раю блискавка перебив байку. «Ти дійсно думаєш, що я в це повірю?» Буксирник хмикнув. «А як же», – заявив він, – «ти ж сам там був». І він повів свою байку далі. Він описав, як блискавка мчав пустелею разом з ним і серником. Військові висіли у них на хвості. Сирник боявся, що їм з друзями не вдасться відірватися від переслідувачів. Зненацька з'явилось неймовірних розмірів ен ел о. «Мама!» «Ого-го!» – вигукнув сирник. «Це чудово!» – зрадів блискавка. Величезна тарілка затягнула сирника, серника і блискавку на борт із допомогою білого променя світла. Тоді прибулець миттю майнув до космосу, лишаючи всіх далеко позаду. «Хай тобі грець!» – в один голос зойкнули всі військові. Після стрімкого польоту в космосі для сирника і блискавки настав час повертатись. «Дякуємо за порятунок, пані ен ел о», – сказав сирник. «Підкинете нас додому?» Літаюча тарілка спинилась над сирниковим помешканням і скинула його і блискавку просто на дах. «Дуже вдячні!» – закричав сирник. Він відчував, що сумуватиме за новим другом сирником, та все ж був радий, що той врятувався. У радіаторному раю біля крамнички шин блискавка скептично дивився на приятеля. «Вибач, сирнику», – сказав він, – «але цього не було». «Невже?» – відповів сирник. «А звідки тоді я вмію так?» Він спробував злетіти, але тільки голосно задеренчав. «Сирнику, перестань!» Маквін закотив очі і поїхав геть. Зрештою, сирник злетів. Він засміявся і здійнявся у синє небо. Дякую за увагу. Все буде Україна!